Премудрість, прості. Премудрість, будьмо уважні. Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я не писав Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Духом наказав апостолам, яких собі вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах, живий після своєї муки, з'являючись 40 день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді же сам, як споживав хліб, сіль з ними, він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, що її ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох днях Святим Духом. Отож, зійшовши час, вони питали його: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Він відповідав їм: не ваша справа знати час і пору, що їх Отець призначив у своїй владі. Та ви приймаєте силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі.
Вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували.
Не був він світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, а світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував переді мною, був раніш за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимося Тобі, услиши нас. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Молимося святішого Вселенського архиєрея нашого Венедикта, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященного єпископа нашого Кир Володимира і за боголюбивого єпископа нашого Софрона, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всі у Христі, братії і сестер Наших. Молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за щедрі Божі ласки, благословення для Ольги та щасливе виношення і народження її дитини, за благословення для Марка, Діани, Анастасії, Тані, Степана, Лілії, Степана. Благослови їх, Господи, щоб сповнили всі їхні добрі прохання. Благослови здоров'ям, успіхами, довголіттям. Молимось Тобі, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за всіх тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий чоловіколюбець Бог єси.
І благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Мирові одного, що подумав і Слава Отця
і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.